Виконуємо номер 1061 із підручника Алгебра 7 та номер 44.25 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік прямої пропорційності. Завдання перше: y дорівнює x, друге, y дорівнює мінус 2,5х, третє, y дорівнює мінус х і четверте, y дорівнює 1 друга х. Приступаємо до виконання. Складемо таблицю для двох довільних значень аргументу. Оскільки функція y дорівнює x пряма пропорційність, то графік даної функції проходить через початок координат. Тому одне значення аргументу і відповідне йому значення функції будуть 0 і 0. Вибираємо ще одне значення, виберемо 3. Якщо х дорівнює 3, то y дорівнює також 3. І записали в таблицю. Тепер побудуємо наші точки за координатами 0 і 0 та друга точка 3 і 3. 0 і 0 перша точка, 3, 2, 3, 1, 2, 3 і 3, 3 друга точка. Тепер проводимо пряму через наші утворені дві точки. Ми побудували графік функції y дорівнює x. Переходимо до другого завдання. Знову ж у нас пряма пропорційність, тому проходить графік через точку з координатами 0, 0. Одну вибрали, візьмемо мінус другу, візьмемо мінус 2. Якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює мінус 2,5 помножимо на мінус 2, отримаємо 5. Отже, буде мінус 2, 5. Будуємо наші точки з координатами 0, 0 і мінус 2, 5. 2, 3, 4, 5, мінус 2, 5. Проведемо пряму через наші точки. Побудували графік функції y дорівнює мінус 2,5х. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні у нас графік функції y дорівнює мінус х. Знову ж у нас пряма пропорційність, то графік функції проходить через початок координат, тому одна точка – це 0, 0. Ну, а другу точку візьмемо 3. Якщо х дорівнює 3, то y дорівнює мінус 3.
І записали в таблицю. Тепер побудуємо наші точки 0, 0 і 3, мінус 3. 0, 0 і 1, 2, 3 і мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3. Проведемо пряму через утворені точки. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус х. І четверте завдання. Знову у нас пряма пропорційність, тому проходить через початок координат. І візьмемо ще одну точку, візьмемо 6. Якщо х дорівнює 6, то y дорівнює 1 друга помножимо на 6, це буде 3. 6 і 3. Будуємо наші точки 0, 0 і 6 і 3. 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5 і 6, і 1, і 3. Проведемо пряму через утворені точки. Ми побудували графік функції y дорівнює 1 друга х. Номер 1061 із підручника Алгебра 7 та номер 44.25 із підручника Математика 7 виконано.